Ексклюзив по-українськи. У Києві з'явився ресторан, небачений та незнаний для гламурної публіки столиці. За його простою та водночас такою душевною назвою «BatkivskaXata» криється самобутній сімейний заклад. Тут відвідувачів не намагаються здивувати заморськими дивовижами. Навпаки, у батьківській хаті усе виключно українське. Пам'ять про затишок батьківської домівки, а також повага до рідного роду надихнула на створення цілої мережі таких закладів її засновника, відомого шоумена та ресторатора Михайла Поплавського.
Мені приємно сьогодні доповісти киянам, що їхнє доручення про відкриття в Києві родинного сімейного ресторану «BatkivskaXata» виконано Михайлом Поплавським.
Кияни зіскучились по домашньому, привітному, доброму, те, що є в ресторанах Михайла Михайловича Поплавського.
У ресторані «BatkivskaXata», який у Києві презентували 19 листопада, готують українські страви за ексклюзивними старовинними рецептами. У батьківській хаті пригощають смачно та із розмахом. Одних лише вареників тут півсотні різновидів. А до вареничків та запеченого порося настоянка кропива теж ексклюзивна за рецептом мами Михайла Поплавського.
То, что делает Михаил Михайлович, это возрождение украинских традиций, продвижение украинского колорита в Украине и в Европе.
У батьківській хаті використовують лише екологічно чисті та натуральні продукти із власного сільського господарства. Адже у цьому ресторані усе краще українське для українців.